Всім доброго дня! Сьогодні я приготую дуже салат по швидкому методу, але це салат настільки ніжний, настільки смачний, що ви його полюбите. Тут у нас немає цибулі, у нас тут немає нічого такого, знаєте, дуже кисло, він такий лагідний. Перш за все, потрібно зварити курине філе. Я додала сюди лавровий лист, перець горошком, зварила його, це філе до готовності. Це в мене маленьке з двох філе, маленьке філе, ну тут грамів сто п'ятдесят — двісті, чотири яйця, ананаси шматочками ми підріжемо трішки банку. І десь, я не буду помірку, я просто на один шар буду натирати твердий сир, там сімдесят-сто грамів. Що перше роблю? Я буду викладати це все в салатник, як кажуть, шарами. Перше я зараз дрібню курицю і викладаю сюди. Курицю, коли я варила, я її присолила. Тому, а якщо ви не присолювали, то зараз потрібно буде трішки присолити цей прошарок. Я нічого не мию, просто серветочкою тут витру курицю, щоб просто, знаєте, як для ока було гарно. Нічого я зайвий раз не мию. Тепер курочку, сіточку із майонеза намалюємо. Ананас у нас отакі кубики, це дуже великі, тому розрізаю і нарізаю отак, як і курочка. І зверху курки. Ананасу додавайте, ну, за бажанням, прикрийте просто цей прошарок так гарно ананасами. Трішки так придавліть. І теж майонез зверху. Далі зараз я яйця розділю на білки і жовтки. Натираю зараз сюди білочки, майонез, потім натираю сир. І зверху у нас іде жовток. Я взяла чотири яйця, у мене така ваза не дуже велика, ви там вже дивіться по своїй, яка у вас ємкість буде. Отак ложечкою трішки придавіть. Бачите, мені вистачило. Майонез. І натираю зараз зверху ще сир. Розподіляємо, придавлюємо сир. Останній прошарок майонезу і зверху натираю жовтки. Є такий салат соняшник. Туди чіпси використовують. Щось дуже схоже з цим, але я не буду чіпси сюди. Тут все натуральне і дуже-дуже смачне. І останнє по краєчкам отак присиплю трішки грецький горіх підсмажений. Можете фісташки, можете кешю. Вибачаю, що відразу не показала, як ми смакували цей салат, тому що це я робила на Новий рік салат. Ми трішки з'їли, і я зараз дописую. Зараз я так візьму.
Такий салатик. Побільше майонезу давайте, тому що весь майонез з'ївся ананасом. Мені краще салати, оці, що робляться прошарками, мені краще їх перемішувати. Куштуємо. Все разом беремо. Смачно. Вчора по солі не, не відчувала, тому що багато страв було. Ніжно і смачно. Майонезу побільше, тому що ананас солодкий дуже. Можете зверху ананасу трішки соком лимона збриснути, тоді буде контраст. Але так він такий лагідний, ніжний, рівний. Тому що я хочу сказати, обов'язково приготуйте. Ананас зараз дуже багато його продається в магазинах, і він недорого коштує, банка дуже велика. Готуйте, хай у вас все виходить. Святами, до свят, просто так. До побачення, до нових зустрічей. Пригощайтеся цією великим цим яблучком. Пригощайтеся.